Вітаю вас! Наразі ви дивитесь тренінг до написання молодої науки 2023 року, а саме, як її написати, як презентувати та як виступити. Сьогодні зі мною два спікери: голова наукового студентського товариства Кобзей Каріна та секретар студентської ради Вайткевічус Вікторія. План нашого тренінгу є наступним. Що таке молода наука? Шлях до її написання, поради до написання тез доповідей, створення презентації та підготовка виступу.
Всіх вітаю! Давайте почнемо з першого плану нашої сьогоднішньої роботи. По-перше, що ж таке молода наука? Це студентська наукова конференція. Всі студенти, всі люди, які люблять науку, збираються в одному місці та доповідають свої роботи в своїх секціях. До речі, в нас їх цілих 10. І ще в цьому році невеличкий ювілейчик. Проходить 15-та конференція з молодої науки. Ну, а зараз давайте почнемо трошки з цікавого. І дуже часто чую таке питання, навіщо брати участь в молодій науці? Наука – це так нудно. Ну, по-перше, вас ніхто не змушує писати про те, що вам не цікаво. Якщо ви навчаєтесь на туризмі, але вас цікавить історія та біологія, то, будь ласка, пишіть роботи з біології, історії і беріть ту тему, яка, на вашу думку, унікальна та цікава. Ну і, звісно, переможцям секції, авторам тих робіт, які рекомендуються на друк, видають подяки. Подяка від директора коледжа. Якщо ви дуже активний або активна, то, можливо, навіть від ректора, і також окремо від наукового студентського товариства. А зараз перед вашими очима ви можете побачити шлях до написання вашої наукової роботи. По-перше, обирайте наукового керівника – це людина, з якою вам прийдеться пройти нелегкий шлях для ідеального результату. Тому обирайте керівника свідомо. Ідея роботи – ключова тема. Вам треба обрати, як я вже казала, актуальну тему і в першу чергу, яка вас буде цікавити. Велике прохання, щоб вам було легше, обирайте тему, в якій ви хоч трошки обізнані. Тому що розповідати та писати про тему, яку ви зовсім не розумієте та не знаєте, складно. Пошукову роботу спрямуйте та на підтвердження або спростування цієї ідеї. Наприклад, ви обираєте тему «Земля плоска». Взагалі, вкажіть або антитезу, наприклад, ходять чутки, що земля плоска, але я з цим не погоджуюсь, і починаєте доказувати чому. Або підтверджуєте, ходять чутки, що земля плоска, і я згоден з цим, тому і приводите також докази. Разом з науковим керівником створіть план наукової роботи, вступ, основна частина, аргументи та докази і висновок. Зараз я вам хочу дати невеличку підсказку, а саме рекомендаційне співвідношення об'єму. Вступ до 15%, основна частина 65%, висновок 20%, без урахування джерел.
Дотримуйтесь критерій науковості, об'єктивність, можливість перевірити достовірність даних, доказовість і обґрунтованість, а також не забувайте про правила академічної доброчесності. Нагадую, унікальність вашої доповіді повинна бути не менше, ніж 80%. Перед конференцією усі роботи перевіряються на антиплагіат. Та обов'язково ознайомтесь з правилами оформлення наукової роботи у вкладці «Наука» на нашому сайті. А зараз я вам хочу розповісти про поради до написання. Як я вже казала, обирайте тему, у якій ви обізнані. Викладайте матеріал лаконічно, адже ліміт на вступ лише 5 хвилин. Дуже розповсюджене питання, а скільки слів або сторінок повинно бути? 2-3 сторінки будуть з головою, тому що, нагадую, у вас є лише 5 хвилин. Раджу обов'язково перечитати свою статтю на свіжу голову, комусь знайомому, науковому керівнику або зберіться з подружкою в Зумі. Так можна буде помітити ваші помилки при розповіді і обов'язково перевірити, чи є у вас технічні проблеми. Можете скористатися сервісами для перевірки орфографічних та пунктуаційних помилок, тому що такі моменти вашу роботу взагалі не прикрасять. Прочитайте наукові роботи минулих років, щоб мати чітке уявлення про те, як вони взагалі виглядають. Особливо, якщо це ваша перша наукова робота, це дійсно вам дуже допоможе. Використовуйте візуалізацію, соціальне дослідження, таблиці і графіки, щоб викласти інформацію більш лаконічно. Не шукайте забагато джерел, до 10 штук в залежності від специфік роботи. Не факт, що робота стане більш інформативною, але часу на написання знадобиться більше. А зараз я хочу надати слово Вікторії, яка вам підскаже, як зробити гарну презентацію та гарно виступити.
Так, дякую тобі, Каріно. Моєю першою порадою буде те, що ви маєте розуміти, презентація – це ваш помічник. Це не означає, що вся ваша наукова робота має бути в презентації. Макет та презентації має бути лаконічною, зрозумілою, тобто доступною для всіх. Підберіть шрифт, кольори, картинки і так далі в одному стилі та щоб вони були читабельними. Графіки та візуалізації зробіть такими, аби вони були також у форматі, який буде доступним та зрозумілим для ваших слухачів. Момент важливий – це текст на слайдах. Він має бути невеличким, до 80 слів на кожному, а краще взагалі без нього. Користуйтеся допоміжними сервісами, аби зробити вашу презентацію більш динамічною та яскравою. Наприклад, Canva, Colors. Також, якщо ви використовуєте якісь сервіси, ви можете просто зазначити. А також я рекомендую використовувати сервіси, які показують, якщо ви пишете роботу про якісь зміни в демографічному джерелі або в економіці, використовуйте такі ж самі графіки. Також маєте враховувати часові межі і зробити пріоритети на деяких слайдах, які потребують більше часу, ніж інші, тобто проміжну інформацію.
Якщо вам треба час, то краще потренуйтеся в групі чи зі вашими друзями, так сказати, прогнати презентацію, аби розуміти, який слайд більш важливий і на який більше йде часу. І також я б хотіла вам дати маленьку пораду, це коли ви створюєте вашу презентацію, вважайте, що ви не створюєте її, а дивитесь. Тобто, чи буде вам цікаво. І хочу дати вам пораду вже про сам виступ. Перша порада – це завчасно підготуйте написану промову. Це не означає, що треба читати з листочка всю вашу доповідь. Ні. Створіть коротесенький план вашої роботи. Тобто, щоб ваші слайди, тобто презентація, та ваші слова були плюс-мінус на одному рівні. Як то кажуть, не біжіть поперед батька в пекло. Не повинно бути, що ваші слова не співпадають з зображенням на екрані. Не поспішайте. Я розумію, що 5 хвилин можуть, так сказати, давити психологічно, але не хвилюйтеся. У вас достатньо часу, якщо ви не впевнені, то знову ж таки просто заздалегідь потренуйтеся. Три найважливіших останніх, на мою думку, пункти. Перше – це підготуйтеся до можливих запитань. Дійсно, це, мабуть, найважливіша частина закінчення вашого виступу. І найцікавіша. Тому що питання можуть бути найрізноманітнішими. Від простіших, наприклад, скільки часу було витрачено на цю презентацію, до того, що хтось підбере контраргумент до теми вашого дослідження. Зазначте користь вашої роботи. Тобто, підсумовуючи вашу доповідь, скажіть, що робота є актуальною, важливою та цікавою на часі. І останнє – це проявіть ініціативу. Зверніться до вашої аудиторії з запитанням. Тому ми вас питаємося, чи є те, що вам було цікаво знати більше, і чи є те, що вам не зрозуміле.
Ну а поставити ці питання ви зможете у Телеграмі, контакт якого ми прикріпимо у описі до відео на Ютубі та у пості від студентської ради на каналі. Також я б хотів трохи ще приділити часу сайту нашого коледжу та де можна знайти текстовий варіант цих порад та вимоги до написання.
На сайті нашого коледжу у вкладці «Наука» можна побачити поради від студентської ради та наукового студентського товариства до написання наукової роботи та умови участі в конференції та умови та вимоги до оформлення публікацій. Саме ці дві вкладки допоможуть вам у вашій роботі. На цьому все. На все добре, до побачення.